Я така вдячна бабусі за те, що вона мені завжди говорила, бо саме вона й не дала мені в важку хвилину впасти у відчай. Дитино, ти маєш мати завжди роботу і свою думку. Ти маєш жити так, щоб сама на себе розраховувала, навіть як чоловік збоку, тоді буде щебетати солодкі слова. Чоловіки в житті будуть приходити і йти, а ти в себе маєш бути сама, моцна. Я тільки усміхалася на її слова, а мама ще й дискутувала з бабусею. Що ви вчите? Вона гарна, і чоловік її буде все життя цінувати. Ет! Бабуся тільки рукою махала. Вже моя донька такого віку, як була я, і нема вже бабусі, аби їй розказати, якою треба бути в житті. А от я на власній шкірі відчула всі бабусині слова. Чоловік від мене пішов. Ні, не пішов, а вигнав нас з донькою з квартири. Чоловік нас пішов, отак правильно. Коли ми тільки з Русланом зустрічалися, то він справді носив мене на руках і казав, що так буде робити до віку. Ми одружилися, і він почав наполягати, що я маю закинути диплом на антресолі і бути зразковою домогосподаркою. Напевно, про такі слова мріє кожна жінка. Люба, я тебе буду забезпечувати. Навіщо тобі якась нудна і малооплачувана робота? Рости дітей і радій життю, бо я тобі все це дам. І ось тоді в моїй голові почався діалог між мамою, яка плескала в долоні і радила погодитися, і бабусею, яка хитала головою і говорила своє улюблене «ет». Я сказала, що буду працювати, бо навіщо я тоді вчилася? Попри те, я мала встигати робити все по дому, і мені не було поблажок, що я стомилася, бо чоловік одразу казав «Лишай роботу і хоч щось роби по-людськи». З часом я почала встигати всюди і навчилася розподіляти свій час, але з появою донечки повністю вжилася в роль домогосподарки, в якій пробула цілих шість років, доки дитина не пішла в школу. Ось тоді я й зрозуміла, про що казала мені бабуся. Просити в чоловіка на все гроші і відчитуватися за кожну покупку – ось таке було життя. Зате кухня сяяла, але не я. Мені здавалося, що я живу в нормальному шлюбі, де є і злети, і падіння, бо ж у кого їх нема. Думала, що знаю свого чоловіка, але через двадцять років шлюбу чоловік мені показав на двері. Квартира на маму переписана, тому не розраховуй на щось від мене. Я знайшов достойну жінку, яка буде мене слухатися, а ти живи, як і хотіла, незалежно, зареготав він. І знаєте що? Для мене це не було кінцем світу, бо я була навчена на те, що я сама собі газдиня маю бути.
Я ще більше зраділа, що не казала чоловікові про свої заощадження, адже не хотіла його засмутити тим, що у мене вже давно більша зарплата, ніж у нього. Я не хотіла зачепити його чоловіче его, тому й казала, що заробляю мало. Сума за ці роки набралася пристойна, і хоч я мріяла купити доньці квартиру, але тепер купила квартиру нам. Донька поступила, а я потроху облаштовуюся в новій ролі вільної жінки. Виявилося, що і кінотеатри є в місті, і ресторани хороші, і подруги старі знову віднайшлися. Життя мене не перекинуло, а просто показало ще одну сторону, про яку я давно забула, бо мала лише роботу і дім. А якось з чоловіком своїм зіткнулася в ювелірному, підшуковував щось коханій за оптимальною ціною, а я прийшла теж за чимось гарним, щоб відзначити свою річницю звільнення. Бачили б ви, як та дивилася на гарнітур, який я приміряла, а коли я сказала, що купую, то та просто вилетіла з магазину. А вона думала наївна, що Бога за бороду вхопила. Ха-ха-ха. Підпишись, підтримай українськомовний контент.